Дмитро Бондар потрапив до шпиталю у січні. Під час оборони Донецького аеропорту він був серйозно поранений. Після численних операцій йому необхідно заново вчитися ходити. Волонтери домовилися щодо реабілітації Дмитра у закордонній клініці. Їхати треба вже наступного місяця.
Паспорт мені потрібний для того, щоб виїхати на реабілітацію за кордон. Зараз є такий шанс, і потрібний, для цього потрібен паспорт. Тому така, така є нагода. Сам я туди доїхати не зможу.
Мобільну станцію для оформлення біометричних паспортів розгорнули просто у коридорі травматологічного відділення. Поранені бійці можуть сфотографуватися та залишити відбитки пальців поміж процедурами. Всі дані миттєво потрапляють до загальної бази даних.
Ось на, в наявності у нас є пристрій для підпису, для сканування відбитків пальців рук, принтер у нас є і взагалі все.
Олександр Зозуляк грошей на протезування ще не назбирав, але його вже чекають у клініках Ізраїлю та Німеччини, тож вирішив закордонний паспорт оформити наперед.
Ну, можливості я розглядаю, але на всякий, на всякий випадок планую зробити цей паспорт. Можливо, поїду за кордон.
Мобільну станцію можна використовувати навіть у палатах, де лежать поранені, які поки що не можуть підвестися з ліжка.
Перш за все керувалося тим, що була зручність для от, бойців АТО, для взяття у них біометричних даних, щоб можна було сканер піднести чи до ліжка, чи от в сидячому положенні.
Закордонні паспорти потрібні кожному другому пораненому, розповідають волонтери. Кажуть, іноді рішення про поїздку ухвалюють за кілька годин.
У нас были случаи, когда э, ребята были стабильно тяжелые, которых необходимо было отправлять за границу, они выезжали здесь отсюда, из стен реанимации. То есть, ну, действительно сделать паспорт, о котором человек не думал э, до войны, и, естественно, никто не планировал ни ранения, ни что-то еще, ну, было фактически невозможно сделать.
Готовий біометричний паспорт бійці зможуть отримати максимально швидко. Єдине, що поки що він залишається не безплатним.
Якщо конче потрібно вам сьогодні виїхати, і сьогодні, то ми можемо це зробити. Раніше ми такого не могли зробити. Нам треба було мінімум день, два, три. А з цією установкою можемо сьогодні сфотографувати вранці і ввечері вже людині привезти паспорт. Я думаю, нам допоможуть другі установи про те, щоб ці паспорти цим людям обійшлися, да, безкоштовно.
Мобільну установку розробили українські фахівці. Поки що вона працюватиме у столичному військовому шпиталі у тестовому режимі. Юлія Божко, Леонід Коваленко, П'ятий канал.